Привіт, шановні глядачі мого каналу. Давно нічого не знімав. Зараз випала така невеличка нагода розповісти про якісь вимоги до тракістів. Ось прийшла мені бумажка, коротше, що треба пройти medical examination. Тобто медичну комісію, чи я не постарів за ці 2 роки, чи я ще спроможний водити величезний semi-truck. І для цього треба пройти медкомісію. Я знайшов такий от медичний заклад, ось такий. І тут можна без appointment а, просто приїжджаєш, платиш грошики свої, або компанія має за це заплатити, або ти. В моєму випадку я заплатив сам і заплатив от стільки 142 долари. Заплатив за цей огляд. І тепер мені треба поїхати в Department of Transportation, DOT, і там зареєструвати свій цей медогляд. Тому що вони видали типу карточку таку. Тут перевіряють у професійних водіїв, перевіряють, коли документи, вони дивляться права і медичну карточку. І я в <laughs> минулому році забув, що її треба реєструвати, проїздив рік, мені повезло, поїздив рік і не реєстрував її. Мене зупинили, блін, і дали мені штраф. Цей раз я вже такий дурний не буду. Поїду прямо зараз в цей департамент, зареєструю свою медицинську карточку і буду їздити, нікого і нічого не боятися. Добре, щиро вам дякую за те, що подивилися. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава!